Я вже місяць сижу на дієті, жодного результату.
А що ти їси?
Ну, творог з медом, вівсянку з фруктами, гречку з рибою. Лише корисні продукти.
Продукти справді хороші, але комбінації ні. Саме через це ти й не можеш схуднути.
Як так? Вівсянка з фруктами? Це ж ідеальний сніданок.
Фрукти – це цукор, а вівсянка – вуглевод. Коли ти поєднуєш їх разом, то перший обробляється цукор, який з'їдає фермент, який необхідний для перетравлювання каші. А в результаті їжа не засвоюється і з часом виникає дисбактеріоз, запалення, зайва вага та постійна втома.
Ого, а творог із медом?
А це взагалі одна з найшкідливіших комбінацій. Цукор буде перешкоджати виділенню шлункового соку, тим самим заважає перетравлюванню білків. Цукор перетравиться тільки після того, як будуть перетравлені білки. Саме тому твоя вага просто не зрушується з місця.
Тобто я просто неправильно поєдную їжу?
Саме так.
А як тоді правильно харчуватися, щоб схуднути?
Тоді переходь за посиланням в шапці профілю і безкоштовно отримай доступ до мого майстер-класу зі схуднення.